До єдиного реєстру досудових розслідувань працівниками органів внутрішніх справ області внесено 129 кримінальних проваджень за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, 80 з яких складає збут наркотичних засобів. Із виявлених 80 фактів збуту по 57 особам повідомлено про підозру, це становить близько 72%. До кримінальної відповідальності притягнуто взагалі 70 осіб, пов'язані за вказані злочини, з них 46 – це наркозбувачі. Вилучили ми в них майна близько на мільйон гривень, на який накладено арешт. Припинено діяльність, значить, в поточному році у нас припинено діяльність злочинної групи у складі 7 чоловік, яка займалася збутом наркотичної речовини метадон на території Шепетівського, Славутського району. В поточному році нами ліквідовано в місті Кам'янець-Подільському нарколабораторію. Організували її два мешканці, значить, Кам'янця-Подільського. В результаті чого з різних, значить, хімічних препаратів за допомогою медичного обладнання виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку в подальшому збували молоді Кам'янця-Подільського. Знешкоджено 5 наркопритонів, один з яких є осередком для виготовлення. На даному наркопритоні і виготовляли, так і вживали наркотичні психотропні речовини. Значить, задокументовано 3 кримінальних провадження, пов'язані з втягненням наркоманію, серед яких, значить, одного неповнолітнього втягнули в наркоманію. І, відповідно, 3 особам оголошено про підозру. Значить, з незаконного обігу вилучили близько 70 кілограмів наркотичної речовини, це вже в поточному році, 18 з яких становить марихуана, 51 кілограм макової соломи, пів літри опіоцетильовано та близько 100 грам психотропних речовин.